Волинь знову у скорботі. Захищаючи Україну, на війні загинуло троє волинян. Так, на Донеччині від рук російських окупантів загинув військовослужбовець з Луцька Максим Галайда. Відомо, що лучанин 1991 року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Старший солдат Максим Галайда загинув 8 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у населеному пункті Мар'їнка Донецької області. Також трагічно пішов із життя захисник із села Великий Курінь, що на Любешівщині, Микола Жилко, 1990 року народження. Про це повідомляє другий відділ Камінь-Каширського РТЦК та СП. Старший солдат 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади трагічно пішов із життя 6 липня. Не оминули трагічні новини і Ківерцівську громаду. На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Ківерець Віктор Сосницький, 1982 року народження. Командир гранатомета протитанкового взводу загинув героїчною смертю 8 липня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Благодатівка Харківської області. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Вічна слава!